Пенсіонери з Мелітополя гуртуються у центрі «Саме тут». У ньому Мелітопольська філія Червоного Хреста створила клуб активного довголіття для людей 60+. Там пенсіонери отримують психологічну допомогу, відвідують майстер-класи, екскурсії та зустрічі. Щотижня організатори придумують щось нове.
Дивіться, які малюнки, це взагалі, я говорю, це ми художники з вами. Нам хочеться, щоб люди, які виїхали з тимчасово окупованої території, почували себе потрібними, так, що їх не кинули, що про них піклуються. Ну і взагалі підтримувати їх психоемоціональний стан.
Більшість пенсіонерів, що покинули домівки у Мелітополі, відчувають себе одинокими у Запоріжжі. Клуб активного довголіття гуртує цих людей. На ньому психологи розповідають, як впоратися з різними станами – стресом, тривожністю, емоційним вигоранням.
Виконується так. Будемо перевіряти, як ми вміємо сприймати реакції, да, і реагувати. Непомітно. Добренько.
Отут передали.
Так.
Багато людей замкнулися в собі і знаходяться вдома. Люди на самоті знаходяться. І тут важливо спілкування. І цей саме простір саме тут є таким осередком, де вони можуть отримати підтримку і допомогу. Більшість з такими запитами звертаються, це тривожність, це втрата, це одинокість, це про те, що переживання цих стресів постійних, так, і ми саме надаємо психологічні послуги в роз'ясненні, що це таке стрес взагалі, що це таке тривожність і як справлятися з цими станами. І також надаємо техніки для самостабілізації стану. Цей центр завжди відкритий, цей центр завжди зацікавлений в своїх людях, в наданні допомоги з різних сторін.
Клуб поєднує фізичну активність та творчість. Тут пенсіонери малюють, займаються спортом, плетуть браслети.
Я хочу подарувати вам від наших всіх членів нашого клубу. Ми такі плели браслетики, щоб у вас також був такий оберіг.
Дуже, дуже дякую.
Ні, вона є. Це у нас такі роботи, такий майстер-клас був.
Яка краса. Дуже дякую вам все.
Вони дуже важливі, вони надихають нас <laughs> на подальше життя і відволікають нас від інших негативних і думок, і від стресів, і Навчають, як долати оці труднощі, які у нас усередині зародилися, як кажуть, заклалися із початку окупації. Ми, як рідні, почуваємо один з одним, з усіма працівниками центру.
Мелітопольська філія Червоного Хреста знаходиться в приміщенні центру «Саме тут». Окрім зустрічей, організація надає гуманітарну допомогу для ВПО та грошову для людей з інвалідністю. У центрі функціонує банк одягу. Надалі філія Червоного Хреста планує співпрацювати з Мелітопольським молодіжним центром та проводити заходи також для молоді.